Вітаю вас, шановні глядачі. Ви дивитесь «Акценти». У Запоріжжі триває робота з очищення території міста від незаконних рекламних конструкцій. Нещодавно лише у Хортицькому районі перевірки виявили більше двадцяти таких об'єктів, розміщених без дозвільних документів. Активна кампанія пов'язана з впровадженням концепції «Сенси Запоріжжя. Європейський проспект» та в цілому приведення території до відповідності коду міста. Результатом має стати створення сучасного та естетичного міського середовища. І більше про реалізацію концепції, про виклики, з якими зустрічаються у процесі, та про те, як на це реагує місцевий бізнес, поговоримо з моїм гостем. Це Вадим Хижняк, начальник інспекції з благоустрою міста Запоріжжя. Вітаю вас, пане Вадиме.
Доброго дня.
Отже, у Запоріжжі активно триває процес очищення міста від незаконних конструкцій. Як я сказала раніше, от що саме підлягає під такі? Це реклама, вивіски, що це?
Це вивіски, це рекламні засоби, це рекламні конструкції, які розташовані на території міста, які розташовані на будинках та які не мають відповідних дозвільних документів.
Що вже зроблено?
А, з...
І за який період часу? Я так розумію, інспекція не так давно має такі повноваження.
<clears throat> Так, виконавчим комітетом було прийнято рішення наприкінці жовтня щодо наділення нас даними повноваженнями в частині контролю за розміщенням зовнішньої реклами та вивісок.
Угу.
І з початку жовтня по сьогоднішній момент вже демонтовано більше ніж сто п'ятдесят рекламних засобів.
Угу.
Це були як <clears throat> рекламні конструкції, так і вивіски.
Вивіски – це мається на увазі якісь там магазини, кафе.
Так, з назвами магазинів або інших суб'єктів господарювання.
Угу. Це виходить, у них не було дозвільних документів?
Так, вони були відсутні і вони не відповідали затвердженій концепції «Сенси Запоріжжя.
Угу.
Європейський проспект» та затвердженому коду міста, який має відповідні,
Угу. Критерії?
від, від, да, відповідні критерії, відповідні чіткі визначені місця, де повинні бути, якщо це стосується будинків, мають розміщуватися рекламні конструкції або вивіски.
А що це все відбувається в рамках реалізації концепції «Сенси Запоріжжя. Європейський проспект» і код міста. Що вкладається в цю концепцію, в чому вона в цілому полягає? Адже, зокрема, «Сенси Запоріжжя. Європейський проспект» – це відносно, ну, можливо, нова програма.
Так, це нова програма, яка була запроваджена секретарем міської ради Регіною Харченко.
Угу.
Вона полягає в тому, щоб зробити територію міста україноцентричною та повернути до міста, до будівель міста якийсь е, історичний вид, в якому вони повинні бути. Ну, звичайно, ми розуміємо, що зараз е, є безліч суб'єктів господарювання, що здійснюють свою діяльність на перших поверхах, що вони, вони повинні якось себе е, показати. Да? Е, і в цьому сенсі ми йдемо до того, щоб роз'яснити суб'єктам господарювання ті вимоги, щоб ці вивіски та конструкції не перекривали, не затуляли архітектурні рішення на будинках.
Тобто вони мають розташовуватись у відповідних місцях і мати певний вигляд, чи щодо вигляду немає критеріїв? Які взагалі критерії щодо вивісок?
Основні критерії: вони не повинні затуляти архітектурні елементи, особливо це стосується історичних будівель.
Угу.
А, вони, <clears throat> в них немає, не має бути, так би мовити, підложки, тобто це мають бути а, об'ємні букви на просвіт, щоб вони не затуляли саме архітектурні елементи цих будівель.
Угу.
Вони мають бути погоджені з департаментом архітектури та містобудування Запорізької міської ради. А, і а, якщо на одному будівлі, то вони повинні бути розміщені в одній площині, тобто не вище, не нижче, а десь приблизно а, на одному рівні.
Угу. Угу. Тобто підприємцю, який планує відкритися, йому треба брати до уваги оці всі моменти, і коли він створює цю ж саму рекламну вивіску чи не рекламну вивіску до свого закладу, і коли її встановлює.
Так. Так, для цього існує код міста, він е, є у вільному доступі, там є рекомендації, майже е, те, що стосується саме е, проспекту Соборного, то, здається, там по кожному будинку навіть визначені певні місця, де, можливо, можуть розміщуватися дані, дані конструкції.
Угу. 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 Про незаконні вивіски, от ви сказали, що в першу чергу це ті, які були без ну, реклами, там вивіски без дозвільних документів.
Так, вони е,
Так, але ж є такі, можливо, у них є дозвільні документи, але вони просто закривають частину там будівлі. Немає таких випадків?
таких, таких не існує.
Ага. Тобто, якщо є дозвільний документ, то...
Якщо є дозвільний документ, тобто вони пройшли е, о, певну процедуру через погодження.
Угу.
Якщо це пам'ятка архітектури, вона ще додатково погоджується з відділом культурної спадщини е, і з департаментом архітектури та містобудування.
Угу. Ну, код міста було ж раніше, ніж Сенси Запоріжжя, і Сенси Запоріжжя вони не перекривають ті критерії, які були.
Так. Е, вони сконцентрували це все.
Угу.
Е, тобто <clears throat> не тільки розміщення там вивісок е, рекламних засобів якихось на проспекті. Вони весь простір, що стосується проспекту, вони сконцентрували на себе.
Ну, я просто маю на увазі, що, наприклад, якщо людини, людина відкривала свій заклад, коли було визначено код міста, і вона відповідно до коду міста розміщувала вивіску або ж рекламну конструкцію, а потім з'явились сенси Запоріжжя, а там якісь нові критерії.
Так.
Такого немає?
Ні, такого немає, оскільки якщо вони відкривали після того, як почали, почав діяти код міста, був затверджений, то вони вже мали відповідні погоджені матеріали.
Все, от. Угу. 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 А передбачені відмінності у вимогах до зовнішньої реклами, наприклад, для центральної частини міста або периферії?
Так, звичайно, в коді міста прописані магістральні шляхопроводи та вулиці. Безпосередньо на будівлях по проспекту Соборному було зроблено акцент, оскільки вони мають е, історичний е, певний вигляд, да?
Угу. Ви?
Але рекомендації щодо розміщення всіх цих рекламних засобів, вони існують в коду міста по всьому, ну, по всьому місту вони діють.
Угу. Угу. А як в цілому ви оцінюєте нинішній стан благоустрою міста? От якщо е, говорите про те, що у жовтні ви почали активно працювати над цією проблемою, над зовнішньою незаконною рекламою, сто п'ятдесят знайшли, сто п'ятдесят випадків було демонтовано.
сто п'ятдесят було демонтовано.
Ну, тобто ви проводите рейди, якось визначаєте.
Так, ми е, проводимо перевірки.
Угу.
Е, ну, якщо ми, е, ну, це будинками, так? Тобто е, інспектори проводять перевірку певного, ну, певної, певної кількості будинків, вони заходять, вони питають е, дозвільні документи.
Угу.
Е, якщо потрібно, залучаються фахівці департаменту е, архітектури та містобудування. Ми питаємо дозвільні документи, якщо їх немає, ми пропонуємо їм звернутися до департаменту архітектури та містобудування і надсилаємо їм відповідні приписи щодо приведення до належного стану для отримання цих документів.
Угу.
Після отримання цього припису в них є певний час для того, щоб змінитися, для того, щоб не довести до примусового демонтажу.
Тобто ви не одразу приїздите на місце, бачите, ось тут незаконно, будемо знімати. Ви даєте можливість ситуацію якось підприємцям вирішити самим.
Так, звичайно, є певний час від моменту перевірки, потім надсилається припис суб'єкту господарювання.
Угу.
Якщо він вже не відреагував на цей припис, в нього після отримання припису є п'ять-десять днів для приведення.
Угу.
Якщо він не відреагував, то тоді вже відбувається примусовий демонтаж цих конструкцій. Є випадки, коли підприємці е, звертаються до нас та пропонують трішки більше часу, ну, звичайно, ми йдемо на зустріч.
Просто цікаво, і все ж таки, якщо брати там вивіску, якусь масивну рекламну конструкцію, як вони можуть з'являтися без дозвільних документів? Хто раніше опікувався цим питанням? Ну, тобто є інспекція, яка проводить рейди, перевіряє, а раніше як було?
М,
Як вони з'являлися у нас без дозвільних документів?
Є ж е, такі конструкції, е, дуже часто зустрічаються, які там е, були е, розташовані, ну, мабуть, ще там з початку двотисячних років.
Угу.
І вони навіть там того, того суб'єкта господарювання вже немає, але рекламна конструкція залишилась, там вже в цьому приміщенні можуть, можуть працювати зовсім інші суб'єкти.
Залишається. Угу.
Вони там свою повісили, яка, можливо, навіть відповідає вимогам та критеріям, але трішки вище або десь поруч залишилась стара ця конструкція.
Угу.
В таких випадках суб'єкта господарювання знайти неможливо, тобто зразу е, ми видаємо доручення на примусовий демонтаж, і тоді він відбувається.
Ну, можливо, ще таке є, що було встановлено, от як ви сказали, до того, як було затверджено той же самий код міста, сенси Запоріжжя, відповідно, то підприємцям таким що варто було зробити? Треба було, треба отримувати нові дозвільні документи або запрошувати фахівців, які скажуть, чи відповідає їхня конструкція.
Е, треба е, оформити відповідну заяву з матеріалами даної рекламної конструкції, даної вивіски, та звернутися до департаменту архітектури та містобудування. Можливо, вона в тому вигляді, в котрому вона є, і відповідає, але для того, щоб отримати це погодження, їм необхідно звернутися, і тоді до них немає питань, оскільки в них з'являється дозвільний документ, на підставі якого вона розміщена.
Угу. Угу. А якщо вони так не зробили, і ви виявили, що незаконна конструкція і є власник цієї конструкції, штрафи є? Чи тільки демонтаж?
А, ні, за це тільки примусовий демонтаж.
Угу. А які зони найпроблемніші у Запоріжжі, де найбільше виявили незаконних конструкцій? От я про Хортицький район сказала, один із останніх, в яких ви працювали, що там більше двадцяти. Це із ста п'ятдесяти тих, яких ви виявили, в Хортицькому районі більше двадцяти незаконних конструкцій. Де найбільше?
А, трішки а, уточню, не виявили, а вже демонтували.
Угу.
Виявили ми набагато більше. Зараз йде процес е, складання акту. А, якщо є власник, йому буде направлено поштою припис, тільки після отримання його, якщо він не зреагує, тоді буде демонтування.
Угу.
А, найбільше, якщо ми кажемо про незаконні саме рекламні е, засоби, ну, їх е, Більше всього на околицях міста, в спальних мікрорайонах. Ну, люди вважають, що туди ми не доїдемо та не побачимо, що ми будемо акцентуватися виключно на проспекті.
Мгм.
Ну, саме зараз, так, дійсно є особлива увага саме до проспекту Соборного, але ми не полишаємо рейди по інших мікрорайонах.
Е, Якось реагують запоріжці на заходи з демонтажу? Можливо, отримуєте відгуки якісь позитивні чи негативні? Люди розуміють, що відбувається?
Дивіться, більшою мірою ми отримуємо саме позитивні відгуки від громадян.
Мгм.
Ну, звичайно, бізнес не завжди цьому задоволений, але від громадян в більшою, більшою мірою ми отримуємо саме позитивні відгуки. Ну, звичайно, є там хтось, що каже, що не на часі, але ну, є вимоги законодавства, які суб'єкти господарювання повинні бути, були виконати.
Мгм.
Зараз цим контролем в частині реклами <clears throat> почала опікуватися інспекція, тому робота в даному напрямку буде продовжуватися і надалі.
Е, Нема такого, що люди самі до вас телефонують е, <clears throat> або пишуть заяви, що от на, на, у нас в районі є така конструкція.
А так, звичайно, ці заяви надходять і через контакт-центр п'ятнадцять вісімдесят, дехто особисто звертається, є коли звертаються до нас на нашій офіційній сторінці у Фейсбуці, Фейсбуці, і ми реагуємо на це.
Перевірте. Демонтаж вивісок, наприклад, це безумовно впливає і на сам бізнес. От ви самі сказали, що деякі підприємці, бізнесмени не зовсім е, задоволені тим, що відбувається. Е, Ну, я так розумію, що цей процес е, у- в в підсумку узгоджений з власниками приміщень, тому що, як ви сказали, ви їх е, попереджаєте, що у них є час. Е, Як в цілому знаходите баланс між необхідністю збереження історичного виду міста і інтересами підприємців також, щоб це в комплексі якось працювало?
Більшість, ну, можливо, не більшість, але десь там процентів, відсотків сорок підприємців розуміють е, необхідність цього, і е, коли в діалозі е, намагаєшся донести до нього, що якщо ти зробиш це більш охайно, е, на такому історичній, на такій історичній будівлі, до тебе, ну, на тебе звернуть увагу.
Мгм. Мгм.
Не завжди, якщо ця вивіска або рекламна конструкція величезних розмірів, воно, ну, якось притягує до, до тебе клієнтів. Тому є підприємці, які погодились на самостійний демонтаж, але вони попросили трішки більше часу.
Мгм.
Окей, для того, щоб не витрачати кошти громади, ми надаємо їм трішки більше часу, ми завжди в діалозі надаємо цей час для того, щоб вони мали змогу, по-перше, погодити проект цієї вивіски, по-друге, щоб її виготовили, щоб е, бізнес не зупинявся за відсутності цієї рекламної конструкції, а якийсь час повисіла стара, а потім вони вже змінилися відповідно до е, нових критеріїв.
Мгм. Мгм. Ну, це ж все ж таки вкладання грошей.
Так.
Бізнес має витрачати гроші додаткові на рекламу, яка вже в нього є, по суті.
Так, це, звісно, так, але е, є момент того, що коли е, суб'єкт господарювання вирішив здійснювати е, свою діяльність в історичній частині, в історичній будівлі, він е, повинен був готовий до цього, е, що все одно е, ну, його вигляд має бути відповідно до цієї будівлі.
Мгм.
Якщо ми подивимось, наприклад, інших е, міст, досить великих, Львів, Одеса, де дуже багато історичних будівель, то там усі вивіски, вони, ну, настільки мінімалістичні, що ну, їх майже непомітно.
Мгм.
Але нічого, бізнес від цього не страждає, все одно вони працюють далі.
Мгм. А які виклики або ж проблеми стоять найбільші, які ви вбачаєте перед реалізацією концепції «Код міста», ініціативи «Європейський проспект», перспективи, які бачите в розвитку нашого європейського міста, як сучасного Запоріжжя?
А, ну, виклики які? Це світосприйняття самими громадянами цієї концепції. Тобто вони, е, ну, навіть від того, що стосується благоустрою, да, коли ти не доніс сміття до мусорного баку, а викинув десь. А, і до того, а, коли це стосується бізнесу, що ти розумієш, якщо ти е, зробив гарну, охайну рекламу, ти дотримуєшся усіх, усіх правил, е, згодом, е, оскільки це історична будівля, можливо, до неї і дійдуть е, саме якісь відновлювальні роботи.
Мгм.
І якщо ми подивимось, наприклад, проспекту Соборного сто п'ятдесят один, який був зруйнований ракетою, який зараз відновили, наскільки гарно він виглядає, і усі суб'єкти господарювання, які там здійснюють наразі діяльність, вони е, роблять ці рекламні засоби свої таким чином, щоб е, вписуватись в загальну концепцію е, будівлі.
Мгм. Мгм. Ви згадали про те, що донести сміття до урни. Чи контролює інспекція, приміром, Наявність урн для сміття біля торгових точок. Тобто ви ж не тільки незаконними конструкціями займаєтесь, а й в цілому вигляд міста, комфорт для жителів міста має бути.
Так.
От це контролюєте цей момент, щоб кожен підприємець біля себе...
А, так, під, під час перевірки суб'єктів господарювання е, інспектори завжди перевіряють санітарний стан навколо, наявність урн і, що е, дуже важливо, наявність договорів на вивезення твердих побутових відходів.
Угу. Угу.
Тобто ми ж повинні розуміти, якщо е, суб'єкт проводить свою діяльність, то в нього е, є відходи. І для того, щоб вони ніде не накопичувались, для того, щоб е, у них був свій контейнер для вивезення сміття, е, безумовно, ми проводимо ці перевірки.
І як дотримуються в цілому? З цим проблем не виникає?
Виникає, звичайно, лише за минулий рік, за двадцять четвертий, було щодо санітарного стану інспекторами було виписано близько п'ятисот вимог щодо усунення порушень і більше ста п'ятдесяти, ста п'ятдесяти протоколів.
Штрафи є? Ну, якісь.
Так, штрафи є.
Угу.
Для е, громадян це від трьохсот шістдесяти гривень до тисячі трьохсот шістдесяти. Для посадових осіб о, від вісімсот п'ятдесяти до тисячі сімсот.
Що мається на увазі до громадян і до посадових осіб?
А якщо порушення було, е, якщо порушення скоїв громадянин,
Порушення викинув поза...
поза, да, так, ну, то, будь-яке порушення. Це недотримання, якщо це влітку, недотримання покосу, санітарного покосу трави та карантинних рослин видалення, викидання сміття.
Це ви зараз і про підприємців, і про звичайних жителів.
І про громадян, так. І все залежить від того, хто скоїв це порушення.
Ага.
Якщо це порушення е- вчинила юридична особа, то працівник, відповідальна особа е- цього підприємства, вона є посадовою особою, і до цієї посадової особи більш вищі штрафи.
Угу. Угу. Е, санітарний стан міста – це також сфера вашого контролю.
Так.
Про е, стихійні звалища розкажіть, це я знаю, що гостра проблема для багатьох міст. У Запоріжжі ви теж відстежуєте такі осередки?
Е, Так, відстежуємо, але е, ми ж всі розуміємо, що всі ці стихійні звалища зробили самі громадяни в е, якихось місцях, де їм там зручно.
Угу. Угу.
Дуже часто ці стихійні звалища, вони є е, неподалік від приватного сектору.
Тому що, ну, назбирали е, щось там по осені, е, листву, листя, е, ще якесь побутове сміття і винесли, ну, до, десь, десь на узбіччя, подалі від себе.
Угу. Десь на узбіччі. Угу.
Є проблема встановити, хто саме це зробив. Е, ну, випадків, так би мовити, спіймати за руку дуже мало.
Угу.
А, ну, ми працюємо в цьому напрямку, але потім ми відстежуємо, хто відповідальна особа за цю прилеглу територію.
Ну, це квартальна, якщо брати, наприклад, приватний сектор, є у них там відповідальні.
Так, так, там є, там є квартальна, квартальна, але ж е, саме відповідальна особа за територію, на якій утворилося це сміттєзвалище.
Угу.
Якщо це неподалік е, якогось підприємства під парканом, ну, дуже часто складують і...
Угу.
А відповідно до правил благоустрою, ці підприємства в периметрі двадцять метрів від себе, вони повинні е, доглядати за свою територію та е, здійснювати постійне прибирання, щоб вона знаходилась в належному санітарному стані.
А якщо це не підприємство, а десь, наприклад, в балці в якійсь викинули?
Ну, десь в балці в якійсь, то, напевно, тоді цим опікується районна адміністрація, оскільки це, ну, немає власника цієї земельної ділянки, цієї території, до якого би можна було а, якісь, ну, вимагати чогось.
Угу. А ви співпрацюєте ж якось з іншими міськими службами, можливо, з, з комунальними підприємствами, ну або ж з поліцією у своїй роботі?
Так, звичайно, ми завжди співпрацюємо із органами поліції.
Угу.
Буває випадки, коли вони до нас звертаються, що вони там побачили якесь порушення, тоді виїздять інспектори, складають протоколи або надають вимоги для того, щоб порушення це було усунуто.
Угу.
Звичайно, з усіма комунальними підприємствами ми співпрацюємо в частині, <clears throat> ну, в частині демонтажів з реклами. Це комунальне підприємство «Градпроект», це комунальне підприємство «Запорізьке міське інвестиційне агентство», а, з комунальним підприємством «Зеленбуд», з комунальним підприємством «Титан».
Угу.
Дуже часто буває, що, що стосується санітарного стану, коли сміття хтось виносить до а, парку.
Угу.
Ну, от коли е, є границя між е, приватним сектором та сквером якимось.
Угу.
А й туди часто наносять е, жителі міста, ну, щоб прибрало комунальне підприємство своє сміття.
Угу.
Ми намагаємось встановити цих осіб, даби, е, е, щоб їх притягнути до відповідальності адміністративної і е, унеможливити е, ці випадки в подальшому.
Ну, це вже, мабуть, поліція чи ні, намагається знайти? Чи ви самі по своїм каналам?
Е, буває так, що і самі знаходимо.
Угу. Ну, а не часто, я так розумію, якщо говорити про стихійне звалище, якщо це приватний сектор, складно, мабуть, знайти людину винуватця.
Ну, звичайно, вони ж не е, біля свого будинку, не біля сусіду.
Угу.
Вони е, знаходять найближчі якісь там е, пустинне місцину і туди вони зносять це.
Угу.
Ну, будемо сподіватися, що запоріжці ставатимуть сумліннішими і кожен дбатиме про те місце, де він знаходиться. Я вам дуже дякую, що ви завітали сьогодні в «Акценти». Це був Вадим Хижняк, начальник інспекції з благоустрою міста Запоріжжя. А я бажаю, щоб ваше середовище було не лише естетичним, а й безпечним. Бережіть себе і своїх близьких. До зустрічі.